Доброго дня, малятка! Щось ми давно в звуковичків не були. Давайте знову по стежинці цій підем і до звуковичків ми дійдем. А ось і звуковички із мудрою феєю. Давайте пригадаємо, з якими звуковичками ми познайомились. Називайте, малята. Так, це голосний звуковичок позначається кружечком. А це твердий приголосний, позначається однією рисочкою. А цей звуковичок називайте. Так, вірно, це м'який приголосний звуковичок, позначається двома рисочками. Пам'ятаєте, малята, якщо звуковички дружать між собою, беруться за ручки, то вони утворюють короткі і довгі слова. І зараз звуковички хочуть перевірити наші знання. Фішки ви до рук беріть та моделі слів складіть. Чітко звуки вимовляйте і які ж то звуки називайте. Зараз ми з вами, малята, зробимо звуковий аналіз слова рука. Гарненько, чітко вимовляємо звуки. Рука. Р. Позначаємо. Так, молодці. Далі. У. К. Так. А. А зараз давайте порахуємо, скільки голосних звуків? Два. Молодці. А скільки твердих приголосних? Два. Молодці. Наступне слово. Ріка. Будьте уважні. Ріка. Рі. Який він? Так, вірно. М'який приголосний. Рі, І, К, А. Скільки тут голосних звуків? Два. Скільки м'яких приголосних? Один. Скільки твердих приголосних? Один. Молодці.
А зараз перед нами слово, будьте уважні, пень. Перший звук П твердий приголосний. Після нього йде звук Е. Голосний. Пень. Н. Який він? Вірно, м'який приголосний. Порахуйте, скільки твердих приголосних. Так. А голосних? Так, молодці. А м'яких приголосних? Молодці. А зараз мудра фея хоче вас познайомити з цікавими словами. Ви картинки ці назвіть і що вони означають, ви скажіть. Називаємо ключ від замка, ключ гайковий, ключ пташиний, ключ скрипічний на нотному стані і ключ закатувальний. Всі ці картинки мають спільну назву ключ. У нашій українській мові є слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Давайте з ними познайомимося. Кран для води, кран будівельний. Коса у дівчини, коса інвентар. Гребінець для розчісування, гребінець у півника. Ручка для письма, ручка від дверей, ручка дитяча. Правда ж цікаво, малята? Лист рослини, лист поштовий. Правда ж, малята, цікаві слова? А зараз ми з вами промовимо зимову чистомовочку. А, А, А. Ось прийшла зима. У, У, У. Сани я візьму. О, О, О. Снігу намело.
Малята, які звуки найчастіше ми чули, коли промовляли чистомовочку? А. Ми з ним знайомі з цим звуковичком, навіть з буквою А вже знайомі. У. Теж знайомі, і букву У ми вивчили. І ще був там один звуковичок. О, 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 снігу намело. Звуковичок О. І нещодавно мудра фея подарувала йому теж значок. Ось такий. Це буква О. Тепер звуковичок радий, бо в нього є теж значок, і ми його можемо також і написати, і побачити. Тож давайте спробуємо напишемо букву О. Беремо олівчик, ставимо крапочку і проводимо дугу догори. Потім проводимо дугу вниз. Ось така буква О. Давайте ще одну. Знову ставимо крапочку і проводимо дугу. І вниз дугу. Ось які красуньки букви О у нас вийшли. А ще, малята, у мене є каштанчики. І я спробую букву О викласти із каштанчиків. А ви також спробуйте. Можливо, не з каштанчиків, можливо, з шишечок або навіть з цукерочок. Ось які красуньки в мене вийшли. А у вас із чого вийдуть букви О? З чого ви їх будете викладати? А зараз, малята, ми будемо ловити з вами звуковичок О. Він може стояти на початку слова, у кінці слова і всередині слова. Починаємо. Промовляємо. Очі. Де ми чуємо звуковичок очі? Так, малята, на початку слова. Вікно. А далі саменькі. Окуляри. Лимон. Так, всередині, молодці. Відро.
Рот. Метро. Оса. Молодці, малята! А зараз звуковичок О хоче ще одну гру вам запропонувати. Знайди зайве слово. Називайте слова. Молоко, окуляри, тарілка, сом. Яке слово зайве? Де ми не чуємо звук О? Так, вірно, молодці. Шукайте зайве слово. Молодці, малята. А з цих слів яке зайве слово? Де ми не чуємо звук О? Так, вірно. Ось ми в ігри вже пограли і знайомі нам звуки і букви пісню заспівали. Спробуйте і ви, малята, разом з ними заспівати. Перед вами будуть з'являтися буквочки. Ви їх проспівуйте. Давайте спробуємо разом. А, У, О, У. А далі саменькі. Молодці, малята! Гарну пісню заспівали. І я почула. Гарно грали і співали, букву О ми малювали, із каштанів викладали. Але вже прийшла пора повертатися додому. Звуковичкам скажемо бувайте і у гості знову нас чекайте. До побачення, малята!